Ну, раз входить куркумін, там ще й піперин є. Піперин – це для улучшення усвояемости куркуміна. Е, Сюди в цю капсулку входить чорний тмин. І сюди входить м, прополіс. Прополіс. Всі знають, що таке прополіс. Це продукт бджільництва, який навіть бджілки використовують для того, щоб е, він як стройматеріал йде, да?
Да. восемьдесят процентов.
Вулики, він і дезінфіцирує, да, да, да. І на людський організм він також впливає дуже цілюще. Тобто він, м, як от знаєте, десь якась тріщинка, він от як за- заділує, дезінфіцирує. Прополіс. Ну що ми робимо, коли там шлунок болить, да, смокчемо там. Прополіс – це взагалі така цілюща м, сировина, яку подарувала нам матінка природа. І оце було взято в основу цього БАДу. Значить, входить туди куркумин, і наша Любочка просчитала, спасибо їй, вона математично посиділа, трошки підзаморочилась, вона посчитала дозировку. Так от, я вам так зараз розкажу, бо я, я тут трошки записувала. Е, Куркумін. Якщо у нас в обичному куркуміні, ось він стоїть, до речі, куркумін, тут дозировка, якщо гляну, тут е, п'ятсот міліграм діючої речовини, да? То якщо брати, якщо брати баночку, е, ну давайте представимо, що це в мене в руках К двадцять, отак от.
Водная
То в баночці К двадцять отаких пачечок чотири штуки по дозировці. От, представляєте, да? Силу.
Мгм.
Е, якщо брати чорний тмин, чорний тмин, у нас в пачечці чорного тмину, е, там, до речі, ось він стоїть, <laughs> та капсул вісімдесят, а там діючої речовини, по, по суточній дозі, якщо розчитати, то десь чорний тмин там дві тисячі в двох капсулках діючої речовини.
восемьдесят капсул. Да, дозировка, да, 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 да.
Ну, тут трошки менше виходить, ну, чуть менше пачки сюди вошло в состав. От. І прополіс. Прополіс, е, там в десяти каплях прополіса, у нас прополіс, до речі, отак він виглядає, прополіс, він раніше у нас був, зараз в Україну не завозиться, але він є в Європі.
На водной основе.
От, прополіс, якщо тут то в десяти каплях сто тридцять два міліграма, то там виходить, ну, десь примерно п'ятнадцять капель в кожній капсулці. Тобто прополіса, це казали технологи, состане в вісімдесят вісім раз.
Да.
В вісімдесят вісім раз мощнее, чем просто прополіс, це на водній основі.
Мощнее, чем как на водной основе це ж.
Ще й водна основа тут дуже важливо, що не спиртова, а іменно водна основа.
Уже
Дівчатки, то есть ви просто це бомба, це, це, це просто от, ну, наскільки такий коктейль цілющий. Ви, ви бачите прополіс, ви бачите чорний тмин, куркумин, той, що я вам розказувала, що він е, те клітинки вбиває, да, злоякісні. І це все в одній баночці. А я вам скажу так, у кожної людини, навіть, ну, якщо це здорова людина, у неї все одно є онкоклітини.
есть, да, є.
Але ці онкоклітини, вони собі живуть разом із здоровими клітинками і не шкодять, к- поки немає якогось провокатора. Як тільки появляється якийсь такий пусковий, пусковий гачок, типа стреса, да, типа десь
Типу стресу нашого.
Ослабленный иммунитет.
якась травма, десь імунітет, а він у нас який то імунітет, да?
Тобто риск дуже великий,
Особенно
Знала.
особливо в нас в Україні, він дуже-дуже великий, цей ризик. Тому в якості профілактики рекомендується всім і кожному пропити хоча б, хоча б раз в рік. Ну, лучше, конечно, раз в півроку, хоча б раз в рік. Це як мінімум взяти цю баночку К двадцять і пропити з тим, щоб...
Одну, дві, три.
Хоча б одну в півроку, да?
Одну.
Ну да.
Ми ще не знаємо ціну на неї.
вообще две в день вообще.
Якщо, якщо, якщо це ліче, якщо лічебна, якщо лічебна, то там я вам, вам прям схему, я
Ну да, ще ж нема його.
Там по, по схеме там надо.
там занотила, там по схемі треба пити, там по дві, ну, смотря яка стадія.
Угу. Угу.
А якщо в якості профілактики, щас, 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 при онкології, щас, я тут десь записувала, я ж так писала бігом. Для профілактики одна капсулка в день протягом двох-трьох місяців.
Профилактики две капсулы, а если це ну, якраз баночка,
Угу. Ну.
Одна в день протягом двох-трьох місяців.
шістдесят капсул там. Мгм.
Баночку продалася.
От. І треба курсик пропити, ну, хоча б раз в, раз в рік.
Якщо начальна стадия, там две идет капсулы в день, да.
По дві, і його рекомендують вживати з нашим, з нашим діатеком.
А если уже такая, что с метастазами, то надо там по четыре.
Якщо вже є онкологія від першої до третьої стадії включно, якщо вже четверта, лучше туди, дівчатки, ну, не лізьте <laughs> просто. Якщо з першої по третю стадію, то там назначається схема по дві, правильно Наташка каже, дві вранці, дві ввечері і тричі на день п'ється діатек.
Коли Аля...
Причому діатек не запивається водичкою, без водички, тому що може
А зна...
Угу.
визвати тошноту. Якщо, якщо є оці, ну, тошнота, можна діатек трошки припинити або, або розбавити трошки водичкою, ну він з діатеком лучше просто синергію таку дає, більш совмістиму, бо лучший ефект дає, да. А в якості профілактики можна без протека, просто, о, без е, діатека, просто його можна пропивати, ну, утром.